Хокейний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Завжди всім вам дякую за активну підтримку нашого каналу. Київ КЕПІТАЛЗ Земгале. Так, ми вже звикли, що наш фіналіст минулорічний Київ КЕПІТАЛЗ, український хокейний клуб, представляє в своїй особі Україну в Латвійській міжнародній лігі OPTIBET. По втраченим очкам Київ КЕПІТАЛЗ лідер поки що. Я намагався підрахувати, да, маючи найменшу кількість зіграних матчів серед лідерів OPTIBET Ліги Латвії, а це такі клуби, як Латвійська Лієпая, Латвійське Земгале і Мого Ріга Призма. Ось 5 ведучих клубів, то серед п'ятірки лідерів найкращий показник по мінімальним втраченим очкам саме у Київ КЕПІТАЛЗ. Тому що, дивіться, наприклад, Лієпая відіграли 17 матчів, Земгале 16, Мого 17, Ріга Призма 17. А Київ КЕПІТАЛЗ лише 15 ігор має відіграних. І Київ КЕПІТАЛЗ всього лише на 2 очки відставання від Лієпаї, від лідера, але Лієпая на 2 матчі більше зіграла. Тому я кажу, що по втраченим Київ КЕПІТАЛЗ лідер. Але їх треба ще відіграти ось ці два м'ячі порівняно з першим місцем і не втратити очків. Тоді воно буде актуальним. Отже, друзі, ми намагаємося, помимо того, що передбачити, спрогнозувати результат і саму гру, ще ми намагаємося розібратися, а чому так, чому не іншим чином, що впливає на результат, і що може вплинути в майбутньому, і що треба робити, щоб цього не було. Ми намагаємося разом розібратися у всіх питаннях. Приєднуйтесь до нашої спільноти MASTER CLASS, підписуйтесь ось прямо тут до нашого каналу. У мене є сторінки і чати у всіх соціальних мережах. Телеграм-чат, телеграм-канал, Фейсбук-група MASTER CLASS у нас є, до речі. Інстаграм, Тікток, Ікс, Твіттер. Також я є ще у трьох YouTube каналах. Посилання до всіх моїх соціальних мереж знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо, друзі. Отже, середа, 19 листопада о 19:15 за київським часом, а Київ КЕПІТАЛЗ грає і приймає своїх всіх суперників в примісті Риги в Латвії. Є там городочок такий невеличке містечко. Це містечко зветься Пінкі. Піньки. Це Бабіцька волость Бабіцького краю Латвії. Вміщує до 2000 глядачів. Дуже затишний, комфортабельний критий стадіончик, такий крита арена. Тут взагалі-то грають Ріга 2000, хокейний клуб, і, якщо я не помиляюся, ХК Ріга МХЛ А. Ага, і ще тут грає Юніорс. Ріга Юніорс. Це передмістя столиці Латвії Рига. Я вже неодноразово казав. Повністю назва цієї арени Inbox TV Ledaus Hall. Тобто льодова арена Inbox TV. Я так зрозумів, що Inbox ЛВ чи ТВ — це спонсор, який фінансує конкретно цю арену. Так, Inbox Лев Ледоус Хелле. Ось так. І саме тут поки що резиденція Київ КЕПІТАЛЗ щодо матчів, домашніх матчів саме в OptiBet Лізі. І Дивимося ще одного разу погляд на таблицю. І дивіться, Київ КЕПІТАЛЗ єдиний клуб в OPTIBET Лізі, який програв в чисту. Чисто в основний час програв лише один матч. Навіть Лієпая, Земгале, суперник в середу нашого Київ КЕПІТАЛЗ, програли по два матчі, а Київ КЕПІТАЛЗ в чисту в основний час програв лише один матч. Та не дуже багато Київ КЕПІТАЛЗ забиває. Як от по мені, дивлюсь, навіть якщо додати ще два матчі, ну хай буде десь 70 з гаком забитих, а у Лієпаї вже забито 85 за 17 матчів. Найрезультативніший клуб Лієпая. І коли настане час грати проти Лієпаї вже, ото буде самий відповідальний матч, мені так здається. А поки що наш головний конкурент і суперник – це хокейний клуб Земгале, Латвія. У них є нетрадиційне прозвисько Лосі. Вперті лосі, несамовиті лосі. Так ось нашим столичникам Capitals потрібно пробити оцих латвійських лосів, і я сподіваюсь на перемогу. Тоді Київ КЕПІТАЛЗ наздожене, а можливо, навіть якщо Лієпая свій наступний матч не виграє, можливо, навіть ми і обженем Лієпаю. Лієпая – це дракони. Прозвисько у хокейного клубу «Дракони» Лієпая. У них і на логотипі хокейного клубу дракон. Сидить такий гарнецький. Так от, Лієпая грає в гостях у Таліні проти Пантер талінських. І, до речі, грають два матчі поспіль. 22-го і 23-го в гостях у Пантер. А далі у них буде матч проти Земгале. Два лідери грають. Два латвійських лідери. Це дуже важливо. І оце якраз той момент, де Київ КЕПІТАЛЗ може скористатись і обійти всіх одночасно. Я сподіваюсь на це. Тому, дивіться, Враховуючи, що не дуже багато забиває Київ Кепіталс, але є самою такою прагматичною командою тут в OptiBet Лізі, я вважаю, що нам слід очікувати, ну, принаймні, що в основний час Київ Кепіталс не програє Земгале. І саме найголовніше, що буде отримана ця перемога, хай навіть через овертайми буліти, але це буде зроблено дуже розраховано, розмірено і акуратно. Я вважаю, що Київ Кепіталс не програє і в основний час більше 6 шайб не буде. Тому що і Земгале з потужними хокейними клубами грає також дуже акуратно від оборони. Я думаю, що нас очікує не занадто захмарно результативний матч, але все ж таки Київ Кепіталс не програє як мінімум основний час. І ще пару штрихів ми заглянемо. Всього за свою кар'єру між собою клуби зустрічались два рази. Київ Кепіталс грав з Земгале 29 жовтня 2-3. Оце якраз і є єдина поразка в OptiBet Лізі. Перед цим грали 2-3, але вже після овертаймів виграли Київ Кепіталс. Земгале Київ Кепіталс 2-3. Але це була перемога через овертайм уже Київ Кепіталс. Це було 13 вересня на початку сезону в OptiBet Лізі. Тому я і кажу, дивіться, Київ Кепіталс найголовніше не програти основний час. Ну і як бачимо, в овертаймах і в булітах більш везе Київ Кепіталс. Тому я і спрогнозував. Мій єдиний варіант прогнозу – це Київ Кепіталс не програє основний час і тотал менше 6 шайб.
Запам'ятали? Запам'ятали. Якщо я правий, з вас кава, реквізити в описі. Дякую за увагу. Підписка, лайк, комент. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, перемог, удачі, успіхів і всім па-па.